Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: місто Куп'янськ, що заважає припинити обстріли, одвернути росіян на віки вічні, одвести і знищити всіх росіян, що обстрілюють Куп'янськ, наступають на Куп'янськ. Угу. Там є колаборанти, працюють на рашистів, домовляють. Ну, тут люди, прихильники Росії працюють. Треба чистити, зачищати. Через людей. Дуже важко так, військовим через людей. Вони здають повністю всю інформацію ворогу за гроші. Причому вся територія, вона наповнена цими людьми. Вони заробляють таким чином гроші. І ворог нищить Куп'янськ, все розбомблено, ці люди там сидять, дивляться, спостерігають, здають інформацію, гроші до них надходять. От. Це треба заперечувати все. Заперечую. Заперечую. Заперечую також. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відвести, відвернути ворога від Куп'янська. Заперечую. Які плани у рашистів стосовно Куп'янська? У росіян? Які плани? Планують оточити, замінувати шляхи дороги до себе, щоб не пускати. Ну, більше йде, що не матимуть вони такої змоги, оточення в них не відбудеться. Більше йде, що вони до себе шляхи мінують, і, можливо, ще така буде небезпека. Вони стосовно військових можуть застосовувати заборонену зброю, хімічну, напевно.
Так, більше оборона, більше так, щоб військові України не змогли рухатися в цьому напрямку. От, а Куп'янськ, чи буде окупація і наступ на Куп'янськ у росіян, які плани? Ні, тут ні, насправді більше вони схильні до того, щоб взагалі вийти з території України, втікати, відступати. І обстріли оці Куп'янська проводяться для того, щоб залякувати наших військ, ну, зупиняти наших військових, українських військових, і більше так ще, ну, вони люблять руйнувати саме Куп'янськ як покарання, їм дають такі накази саме руйнувати Куп'янськ, як от таке покарання, щоб щось вийшла карта так справедливо. От вони так роблять. І в голові більше самим, щоб втікти, захиститися, втікти. А на Куп'янськ наступу не буде і окупації повторної також не буде. Скажіть, вищі сили, чи до кінця липня цього року, до кінця липня вдасться забрати, ну, знищити росіян, що обстрілюють Куп'янськ, відігнати їх якомога далі? Так, вдасться. Куп'янськ. Наші військові таки знищать рашистів, оцих, що обстрілюють Куп'янськ, вбивають жителів. Буде за допомогою маневрів, хитрощів відкритий шлях, відкриють наші військові шлях, дорогу. Прошу вищі сили, допоможіть забрати всю небезпеку. Відкриваю всі шляхи дороги. Так, заперечую. Зараз я хочу ще подивитися. Угу. Будуть тікати поганою метлею, от їх виженуть повністю.
Верховний суд, добре. Дякую, вищі сили. Заперечую весь негатив. Заперечую, знімаю всі, руйную рашистські плани. Росіяни щодо Куп'янську не мають змоги обстрілювати Куп'янськ. Буде так. Заперечую повністю всіх колаборантів, всіх агентів, всіх, хто на Росію працює, більше не можуть цього робити. Надійде вся необхідна зброя для військових України. Більше заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи на надходження всієї необхідної зброї, бронетехніки для військових України. Більше нема нічого, що заважає військовим України повбивати всіх росіян, що обстрілюють місто Куп'янськ. Перекриваю. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди російські, повертаю їм на голови, все їм сипеться і падає, перекриваю. Закриваю всі шляхи постачання зброї до рашистів. До росіян більше не надходить зброя, більше немає чим і як обстрілювати Куп'янськ. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Куп'янськ, Куп'янський напрямок від всіх колаборантів, від всіх рашистів, всіх ждунів, позакривати їм роти і очі, щоб вони не могли здавати інформацію ворогу. Буде так, буде так, буде так. І відбудеться повне звільнення території української напрямку Куп'янську від рашистів, від росіян. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги рашистів, росіян обстрілювати Куп'янськ. Буде так. Де буде все сказане здійснено. Так що мають до кінця липня вибити рашистів. Всіх, так, дійсно, їх не стане. Повбивають наші військові росіян. Дякую за увагу.